Рух опору працює, і дуже кумедна ситуація відбулася на днях, коли там, знаєте, такий трошечки упітаний, як то кажуть, військовий Російської Федерації, вже військових вони залучають, вже отих завезених з Криму агітаторів не вистачає для того, щоб замазувати фарбою жовто-блакитні накрашення на стінах, а вони їх закрашують в свої там ганчірки трикольорні, а ленточки лазять, зривають по деревам. Тут вже не вистачає, мабуть, отих там, як вони кажуть, волонтерів, а вже залучили військових. Один військовий толстенький поліз та й гепнувся там з дерева <laughs> 3,5 метра, його чотири окупанта несли. Тобто, ну ось бачите, окупанти, якими справами займаються в окупованому Херсоні.
Бо українські дерева на українській землі, <laughs> вони знають, що треба робити під російськими кілограмами зайвими.
Так, власне, ну, пане Сергію.